Львів та Луцьк з'єднав рейковий автобус. Сьогодні він вирушив у перший рейс. Новий транспорт курсуватиме щодня, крім вівторка і середи. Оцінила переваги залізничного маршруту і Анастасія Ячкалова.
Такий сіро-синій автобус з'єднав дві західні столиці. Переваги помітні одразу ж – зручні сидіння та комфортний салон. Пан Михайло працює машиністом рейкового автобусу вже 6 років. За кермом почувається впевнено. Перед відправленням не хвилюється, адже на відміну від пасажирів, зі Львова до Луцька їде не вперше.
Треба знати дорогу, профіль, план колії, де сигнали стоять і так далі. Їду третій раз. Перед тим у нас було дві пробних поїздки.
Вартість одного рейкового автобуса близько 2 мільйонів євро. Якщо на транспорт буде попит, то на інші напрямки теж з'являться такі автобуси.
Ми вивчаємо пасажиропотоки і вивчаємо заселеність рейкового автобуса.
Такий маршрут є вкрай необхідний як для львів'ян, так і волинян.
Дорога дуже проблемна, дорога надзвичайно потрібна для наших регіонів. Сьогодні ми маємо дві проблемні дороги, надзвичайно проблемні дві дороги державного значення. Це Львів-Луцьк і Львів-Тернопіль.
Подорож триватиме майже 3 години, а коштуватиме такий експрес-проїзд 55 гривень. Для студентів діятиме знижка.